Друзі, вітаю вас! Нова експериментальна рубрика, де я буду записувати свої трейди і трейди наших учнів, щоб показати вам, як заробляти. Буду показувати погані і хороші. Зараз важливо, щоб ви в коментарях поділилися, наскільки вам це цікаво і потрібно, щоб рости. Давайте сьогоднішнє відео буде, я покажу чотири трейди, які мені сподобалися за мину-, за цей минулий тиждень, які я взяв і наші учні. Давайте ми почнемо з красоти і потім чуть-чуть таких ситуацій різних. Це трейд нашого трейда Олександра. Що ми робимо? Ми в Діскорді, в закритому Діскорді, у нас є трейди для аналітики, і ми раз на два тижні з учнями, студентами зізвонюємося, де я даю зворотній зв'язок. Деякі з них вже настільки прокачені, що і вони можуть вже багато чого розказати. Це було, наприклад, от трейд. Давайте поясню логіку трейдів, як вони відпрацювали, і ви собі паралельно дивіться, що можете для себе взяти. Перша ситуація – це був шорт А Аве учора два тридцять п'ять. Стоп-лосс при цьому був нуль цілих сім десятих відсотка. Тобто тут він забрав один до трьох. В чому фішка була взагалі цієї ситуації, цього ходу? Як бачите, монетка ретеснула вівап. Хто з вас взагалі знає, що таке вівап? Поставте плюс або мінус в коментарях. Бачите, ось оцей монетка ретеснула вівап. І в самому верху ось тут були великі об'єми. Ось оці, оця штука була. Дуже часто від великих об'ємів ціна росте або падає, і ви побачите це в наступних прикладах. І тут був вхід, вхід за вершинку доволі дуже гарно. Замітьте, що він не жаднічав і взяв, скинув частину на імпульсі. Тобто ось тут на цьому імпульсі він скинув частину, побачив кат, вийшов. Один до трьох, красивий трейд. Тут приклад вам, чому варто використовувати футпринт. Хто з вас взагалі дивився вже наш урок про футпринт, скажіть чесно, теж поставте плюс-мінус. І, до речі, для вас ми створили спеціальну пі ді еф-ку, де описуємо цю торгову стратегію безкоштовно, вона буде в описі, скачайте, подивіться хоча б, що реально працює. Інший трейд, це був мій трейд минулого тижня на Dogecoin, на шорт я брав. Бачите, я поясню тут логіку, бо я його брав, я його дуже гарно розумію. Тут була дуже простенька логіка. На перехаї, на ось у цьому перехаї, зайшов величезний об'єм. Хтось продав там близько двадцяти мільйонів Dogecoinів на споті. Це багато для монетки Doge. Плюс до того ей ті ар був сто двадцять шість відсотків на той час. Як і домовилися, якщо ви не знаєте якесь слово, наприклад, ей ті ар, ви пишете в коментарях, коли ми маємо час, ми вам відповімо. І, до речі, це є для нас хороша заготовка, про що в майбутньому писати відео. Тому не стидайтеся. А, от вам приклад Ось оцей об'єм, от прямо тут вверху зайшов самому. Е, і плюс до того, в той момент біточок, він так само зробив перехай і теж показував сигнал на падіння. Тут я забрав красивих один до чотирьох, декілька сот доларів. Е, красивий трейд. Бачите, е, тут я скинув ось цю частину. Е, я скинув частину, е, я думав, що вони ретестнуть ось оцей рендж, і звідси вже піде якесь відбиття. Бачите, вони взагалі його перебили. Тобто всі, хто ось тут набирав лонги, вони всіх винесли. Ну, я не очікував, що буде таке падіння. Як бачите, можна було в два рази більше забрати. Але замітьте, знов, частинами виходили. Тобто ми завжди виходимо частинами, бо ніколи не знаєш, чи воно дасть ось так, чи воно дасть ось отак, чи так. Просто скидай, зменшуй ризик. Єдине місце, коли е, варто навпаки добирати, це коли ми вибираємо, заходимо в дуже сильних місцях, сильних зонах і біля сильного об'єму. І <clears throat> давайте е, трошки покажу вам е, помилок. Е, це мій трейд лонг по Dogecoin. <laughs> Е, я заходив, бачите, майже всі, всі заробили у нас в клубі, стільки всі заробили на Dogecoin, бо я ділюся своїми трейдами. Ми це, як то, у нас ось тут в, в клубі є, в Діскорді. Я закидую, коли я відкриваю трейди, і всі люди, хто має можливість, всі вони торгують. Багато хто доволі, ну, коротше, заробив на цьому догі, деякі люди стільки за пару місяців заробляють. В чому тут була фішка? Тут знову фішка в двох моментах. Більшість з вас, хто буде торгувати, взагалі подумає, блядь, якого хера він тут відкрив трейд? А є причина, дивіться. Перша причина, це був прямо центр профілю об'єму. Бачите? Оце називається P O C, це Point of Control. Дальше, ось отут прямо заходить великий об'єм на споті. Тобто ціна пробує перебити, але великий об'єм зупиняє. І подивіться, як далі цей великий об'єм стає рівнем підтримки. Я тут скріншота не додав, але то таке. Це був прямо ось оцей об'єм. Так само десь вісімнадцять-дев'ятнадцять мільйонів великими пачками і плюс ще додаткові. І після цього, після цього мене щось почина, почала голова боліти, і я з дуру взяв, закрив якраз на е, виході з ренджа. І подивіться, як далі, який простріл відбувся, і потім воно взагалі дало п'ятнадцять відсотків. Фішка в тому, що е, тут при вході був ризик нуль цілих сім десятих відсотка. А, ну, це вхід ідеальний, а вихід, от вам приклад того, що от дочекався, знайшов ситуацію, зайшов правильно, правильним об'ємом, ну, блядь, ну, забагато дивився монітор, вийшов. І таке буває зі всіма, тому я стараюся такого уникати, це моя сама більша така помилка, я б сказав. І давайте ще один трейд від Олександра. Красивий трейд. Ось отут, як бачите, В чому фішка? Ось тут, прямо в самому верху, зайшов великий об'єм по цьому, по Axie Infinity. От бачите, ось оцей профіль, дуже красиво його видно. І е, ціна, ось отут, бачите, друзі, е, зайшов цей об'єм, і він прямо ось отут зайшов, і на ретесті ось цього вівапу, на ретесті цього об'єму він вийшов. Так само там був ризик, е, він взяв один до трьох приблизно в цьому трейді. Е, ну, мені, в чому, що мені найбільше подобається, що коли ось такі скальперські трейди, їх важливо брати біля великих об'ємів, тоді вони гарно відпрацьовують. Друзі, поділіться зі мною в коментарях, чи вам це сподобалося. Також обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал, приходьте на навчання, коли маєте можливість. І зараз дивіться взагалі відео про ось ці індикатори, які ми використовуємо, щоб так само почати їх використовувати в майбутньому.